Тема роботи «Вплив абіотичних факторів на модифікації сеткреазії пурпурної». Дослідження виконала Евеліна Висоцька. Сеткреазія пурпурна – це сорт виду традесканція бліда, чагарник з родини комалінові роду традесканція. В побуті іноді традесканцію називають жартома бабські плітки за те, що її довгі звисаючі вниз стеблинки так переплітаються, що їх неможливо розплутати. Батьківщиною сеткреазії вважається Мексика. У нашій школі та в багатьох інших установах традесканції широко використовують в озелененні приміщень і навіть клумб. Їх можна зустріти і в коридорах школи, і в багатьох кабінетах. Наприклад, в кабінеті фізики традесканція дуже сильно витягнулася і втратила декоративність. В кабінеті географії цей процес був не дуже помічений, а в кабінеті хімії рослина обрала фіолетово-пурпурний колір. Що спричинило такі відмінності у зовнішньому вигляді рослини? Чому особини одного виду мають такі значні відмінності? Як можна покращити вигляд малодекоративних особин? Ці питання і стали поштовхом до виконання даної роботи. Мета даної роботи – виявити закономірності впливу чинників середовища на модифікацію сеткреазії пурпурної. Завдання, яке необхідно виконати в ході роботи, це вивчити біологічні особливості та систему роду традесканції, опрацювати літературу та інтернет-ресурси, дослідити абіотичні чинники, що впливають на розвиток рослини в кліматичних умовах, встановити взаємозв'язки абіотичних чинників та декоративних якостей традесканції блідої, обґрунтувати рекомендації по вирощуванню традесканції у шкільних кабінетах. Біологічні особливості сеткреазії визначаються її належністю до роду традесканції. Рід традесканція включає сімдесят п'ять видів рослин. Зазвичай це вічнозелені багаторічні трав'янисті чагарники, які в теплих вологих тропічних лісах утворюють щільні рядки вздовж узлісь. У природних умовах рослина є теплолюбною, світлолюбною та вологолюбною. Сеткреазія пурпурна рослина неправильної форми висотою до сорока сантиметрів. Стебла, а у деяких різновидів і листя, мають пурпурно-фіолетовий відтінок. Трипелюстки квітки білого, рожевого чи пурпурного кольору. Тривалість цвітіння традесканції близько трьох-чотирьох місяців, але можна, але кожна квітка тримається лише один день. Абіотичними чинниками середовища, що найбільше впливають на життєдіяльність рослини, є температура, світло і вологість. Від температури середовища залежить температура організму, швидкість і характер протікання біохімічних реакцій. По температурі межі існування життя рослини визначаються діапазоном температури від нуля до п'ятдесяти градусів по Цельсію. Світло є основним джерелом енергії рослин. У житті рослини велике значення Світла, то інтенсивність освітлення, яка буває неоднаковою в різні місця місяці вегетаційного періоду і залежить також від широти місцевості. Вологість – це один із найважни-, із найважливіших абіотичних екологічних факторів суходолу, що мають визначальний вплив на живі організми. Вода, як екологічний фактор, виступає в ролі зовнішнього середовища, питної води та вологості повітря. Саме в цих кабінетах було проведено дослідження. Дослідження тривало протягом року. Температурні показники отримані за допомогою звичайного термометра, вимірювались, проводились протягом тижня. Показники вологості зафіксовано за допомогою гігрометра, використовувалось проведено щотижня і обчислено середньомісячні показники. Освітлення у кабінетах залежить від положення вікон щодо сонячного світла. Вікна кабінету географії обернені на схід, кабінету хімії на південь, а в кабінеті фізики на північ. Звичайно, рослина в кабінеті фізики отримує найменше світла, але є ще одна особистість. Рослина знаходиться на різній відстані від вікна. У хімічному кабінеті сеткреазія стоїть на вікні і, відповідно, отримує найбільше світла. У кабінеті географії вона розміщена у кашпо, а у кабінеті фізики рослина знаходиться на полиці далі від вікна. Для характеристики морфологічних ознак рослин було обрано такі показники: довжина пагонів, кількість листків та колір листків. Вимірювання довжини стебла здійснено сантиметровою лінійкою від основи пагону біля ґрунту та до краю верховкового листка. Декоративні якості сеткреазії пурпурної залежать саме від рівня освітлення в кабінетах. Чим краще освітлення, тим яскравішим є фіолетове забарвлення листя. Ці найбільш якісні декоративні ознаки мала рослина, що росла в умовах найбільшого освітлення.